Як знизити вартість кліка в Google Ads в контекстній рекламі Google? Даю вам три лайфхаки, обов'язково збережіть це відео і користуйтесь, якщо ви вже налаштовуєте цю рекламу або плануєте її налаштувати. Перше — це точний підбір запитів. Ви маєте прямо на першому етапі відсіяти всі нерелевантні запити. Навіть ще до того, як людина по ним клікнула, ви можете вигрузити і побачити всі запити, по яким люди бачили ваше оголошення, і постійно перші дні вичищайте все нерелевантне, що тільки може вам потрапитись на очі. Друге — це дійсно якісні оголошення. Оголошення, по яким люди будуть хотіти клікати. Чим вище C T R, коли людина побачила вашу об'яву і клікнула по ній, тим дешевша буде ваша реклама. Ну і третє — це оптимізація сайту в цілому і кожної сторінки окремо. Наприклад, чим швидше ваш сайт, тим дешевша реклама. І ще один лайфхак: для того, щоб саме по цьому запиту реклама ставала для вас дешевшою, цей запит потрібно використовувати на тій сторінці, на яку ви запускаєте рекламу. Користуйтесь.